Барабанна дроб. Та-да-дам. Подивіться, ну подивіться на цього красення, просто подивіться. Так, першим ділом, звичайно, я купила блоки для швидкісної зарядки, це на тридцять ват, вони будуть швидше заряджати телефони. І, до речі, я перший раз роблю розпаковку айфона, серйозно. Ну що, починаємо, друзі. Боже, в мене ж руки трусяться. Раз. Два. Ой, Боже. О, він реально, він дуже гарний. Ми дивилися такого, тут камера вам не передає, він золотистого кольору, ми дивилися такого сірого. Сірий також був дуже гарний, але в цьому магазині не було сірого, і я е, запитала, які в них є, типу, я собі брала на двісті п'ятдесят шість гігабайт, е, які є відтінки, він мені сказав, що є лише цей, і ми подивилися в більшому, шістнадцять Pro Max, бо в мене шістнадцять Pro, е, то він прям в шістнадцятому Pro Max він був, типу, габаритний, не сильно такий красивий, а тут, ну, він прям дуже гарний, і дуже зручно, що він, знаєте, він е, повністю вміщається в руку, його дуже зручно тримати, от прям дуже зручно. Він, мені здається, навіть такий самий, як в мене зараз по розміру. Боже, я ніколи не знімала плівку, уявляєте, люди? Мій перший в житті iPhone не в кредит куплений, за власні зароблені кошти. Я не вірю, господи, це капець. Може, ну що, знімаємо плівку? Це такий момент, я не можу просто. Ну що, ну що, ну що, та ви що? Капець, подивіться, воно ідеально, просто виблискує. Аж боже, я не можу. І знаєте, для мене це не просто метал, це здійснення моєї мрії, це одна така сходинка, яку я вже перейшла для того, щоб здійснити якусь свою хотілку. Я дуже його хотіла давно. І я прям, боже, в перший день я собі купляю iPhone, я просто, я не вірю, я не вірю просто.
Дівчата, я пам'ятаю, як я колись сиділа на звичайній роботі за дев'ять тисяч гривень, і я мріяла заробляти хоча б двадцять. А потім я проходила безліч курсів, і до тих пір, поки знайшла себе в нарощенні волосся, і я скажу вам, що я просто в шоці, настільки може круто змінитися своє життя, якщо ви знаходите свою сферу, свою стихію, в якій ви працюєте, а головне, якщо ви вірите в себе і правильно розставляєте пріоритети. Це дуже важливо. Тому я кожній з вас бажаю: мрійте, робіть, і все у вас обов'язково вийде.